Купую альбом, який мені скаже TikTok. Катя своєю вдачею вибила TXT, тож давайте я свою випробую. І, звісно, вводимо My K-pop альбом. Мені випали aespa, боже, ви бачили їхні фотосесії. Стандартні версії просто. Ну і перше, звісно ж, його купуємо. Тож розпаковуємо. Диск в останню очередь. Тут фотосесії ну просто відпали. Ну а далі наповнено у нас тут ось такий диск в стилі San Andreas, GTA.
А де картка?
Картка теж тут буде. Наліпки на тату. Тобто татушки буде теж. Хочеш на шию?
Хочу.
Ну і саме основне тут
І мені щось перепало.
картка. Картка, картка. У нас тут у нас підпис.
Вінтер, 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 Вінтер.
Ну, морквинка Жизель. Пишіть в пошуку My K-pop альбом та в коментарях залишайте, хто ж вам випав.